Майже шістдесят тисяч вимушених переселенців зареєстровано на Рівненщині. Найбільше з Київщини та Донбасу. Для когось наш край став другою домівкою, а хтось відкрив чи релокував сюди свій бізнес. Ба більше, за словами чиновників, Рівненщина досі на першому місці за можливістю приймати переселенців. Скільки іще наших співгромадян може прихистити область та яка нині ситуація з внутрішньо переміщеними особами, дивіться далі у сюжеті Дмитра Тригубця.
В садочок ходить, йому подобається.
Тетяна Кознієнко з сином Олегом покинули рідну Сумщину. Поки чоловік Віталій захищає Україну в лавах Збройних сил, вони мешкають у Клесові. Переїхали на Рівненщину від початку повномасштабного вторгнення росіян.
Разом то в безпеці, а батька не бачу. Хочеться побачити, хочеться до сім'ї, до своєї, і все. Хочеться, щоб бути разом. Дитина год не бачила теж батька.
Більше чотирнадцяти мільйонів українців через повномасштабне вторгнення ер еф були змушені покинути свої домівки. Близько восьми мільйонів з них внутрішньо переміщені. В межах Рівненської області статистику тих, хто змінює реєстрацію, фіксують щодня.
У нас є близько п'ятдесяти дев'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб на території області. Зокрема, лідирує Рівненський район, в якому понад тридцять сім тисяч, також Дубенський район, в якому близько дев'яти тисяч, і Вараський, Сарненський близько п'яти-шести тисяч.
І це тільки ті, хто офіційно зареєстрований. Останні можуть отримати допомогу від держави в розмірі двох тисяч двохсот двадцяти гривень щомісяця на кожного члена сім'ї. Допомагають із житлом, зачасту на базі гуртожитків освітніх закладів. Там створюються так звані місця компактного проживання.
В основному йдуть гуртожитки навчальних закладів або інші вільні приміщення, які були у власності територіальних громад. Ось, і там зараз на даний момент, за нашими даними, проживає близько двадцяти семи тисяч осіб.
Багато з тих, для кого Рівне чи область стала другою домівкою, переїхав із власною справою. Подружжя Михайла та Вікторії Новицьких, які покинули Херсон, бізнес та найбільше на півдні України видавництво. Тут, у Рівному, відкрили затишну книгарню.
Про нас починають дізнаватися, заходять, подобається людям вибір, тому що вибирала особисто я книжки, як для себе. Знову ж таки, ми прислухаємося до побажань людей, і тоді ми замовляємо те, чого в нас ще бракує, щоб людям теж було завжди хотілося сюди повертатися.
До слова, найбільше внутрішньо переміщених осіб, яких прийняла Рівненщина, з Києва та Київської області. На другому місці уродженці Донецької області, далі мешканці Харківщини та Луганщини. Загалом, за потреби, Рівненщина готова прийняти іще тридцять вісім тисяч осіб. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.